Скільки часу триває програма?
Ну, залежить від того, чи ви маєте всі обстеження. Якщо в нас є на руках всі обстеження, ми їх оцінили, то програма, як правило, займає до пункції порядка десяти днів.
Чи завжди переноситься ембріон в одній програмі?
Ні, не завжди. Ми підходимо індивідуально до кожної жінки, і є такі протоколи, коли ми проводимо замороження ембріона, а потім в наступний цикл готуємо ендометрій для переносу ембріона.
Чи обов'язкова присутність чоловіка у день пункції?
Чоловік потрібен для психологічної підтримки і, якщо він є на місці, для здачі е, сперми. Якщо е, чоловіка немає, ми можемо скористатися замороженою спермою, яку він здав заздалегідь.
Яка успішність безкоштовних програм лікування безпліддя?
Успішність така сама, як і в комерційних програмах, тому що ми користуємося тими ж самими методиками, користуємося тими ж самими препаратами для того, щоб досягнути успіху.
Так з чого ж почати?
Ну, перш за все, прийти до нас на безкоштовну консультацію репродуктолога. Чекаємо на вас, зробимо все можливе, щоб ви завагітніли.